Доброго дня, любі діточки, шановні хлопчики і дівчатка. Сьогодні ми з вами поговоримо про хліб і мир. З давніх давен у нас такий звичай в українського народу зустрічати самих дорогих гостей хлібом, сіллю на рушнику. Якщо хочемо зустріти, гостя щиро привітати, щоб він шану спостеріг і добром віддячить міг, шанобливо хліб підносим і, вклонившись, щиро просим: любий гостю наш тримай, дружби символ каравай. Як я сказала, цей звичай існує з давніх-давніх давен. І хліб – це не тільки їжа, а це ще наш український символ, мірило, як можна сказати, людської душі і вдячності, і шани. У скрутний час справжній друг завжди поділиться шматочком хліба із своїм ближнім. Давайте пригадаємо, було у нас окреме заняття, як хліб вирощують, який це нелегкий труд. Вирощують хліб хлібороби і в цьому задіяні. Це зараз уже <clears throat> у теперішній час машини, сівалки і все. А раніше, у сиву давнину, люди робили все своїми руками. І це був дуже-дуже нелегкий труд. Згадаємо і пригадаємо. Ми <clears throat> роздивлялися з вами колосочки пшениці. І з цієї маленької-маленької зернинки виростає колосок, з якої потім ці зернинки везуть у млин, там переробляють на борошно, з борошна уже наші пекарі печуть хліб, караваї, різні-різні <clears throat> здоби із хліба. І ми пишаємося тим, який у нас, в українців, є звичай.
<clears throat> Шанувати і оберігати хліб. <clears throat> Хліб не потрібно викидати. Якщо залишилися крихітки, зібрати їх і віддати пташкам, чи тваринкам, які бігають бездомні, чи котики, чи собачки. І вони за це вам скажуть: дякуємо, щиро дякуємо. <clears throat> Ми, весь український народ, жили спокійно, у мирі, достатку. У дітей у вас було щасливе дитинство. Діти ходили до школи, ви ходили до дитячого садочка. І враз, в одну мить, все це мирне, щасливе, прекрасне життя обірвала війна. Україну напала Росія. І весь український народ, і діти теж, як ми бачимо зараз по телебаченню, допомагають відстояти свою незалежність, волю, <clears throat> тому що Україна незламна держава. Україна вільна, незалежна і незламна держава. Тому весь український народ, не тільки захисники, захисниці і Збройні сили України, а весь народ піднявся на захист своєї рідної неньки України. Воїни-захисники і захисниці, і весь український народ обороняють нашу рідну землю. І на звільненій переможній землі знову заколоситься хліб. Хлібороби завжди шанували і шанують. Їм вручали ордени, медалі, присвоювали звання Героїв праці. І у всіх народів єдина, єдина мрія. Хай вічно буде хліб і мир на землі. Нехай на мирній землі засіяні добрим зерном і добірним, а не бомбами і мінами, политій чистим, пречистим дощем, а не кров'ю загиблих родить хліб. Це наша основна мрія українського народу.
Тому що де хліб, там і де мир, там і хліб. А хліб і мир завжди нероздільні. Дякую вам за те, що ви були уважні, слухняні. До нових зустрічей!